Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую розповідь про незабутні три хіти сезону 1985 року в чемпіонаті та Кубку СРСР, які видали лідери радянського клубного футболу київське «Динамо» Валерія Лобановського та московський «Спартак» Костянтина Бєскова. Погнали! Поєдинки київського «Динамо» та московського «Спартака» завжди проходили у безкомпромісній боротьбі і часто збирали переповнені стадіони. Принаймні, глядацький інтерес до них був підвищений завжди. І ось 1984 року кияни двічі влітають «Спартаку» у чемпіонаті: 0-3 на республіканському стадіоні, 48 400 глядачів подивилося, та 1-3 на московських Лужниках, 50 тисяч. У результаті «Спартак» не наздогнав ленінградського «Зеніта» і фінішував другим, а кияни взагалі восени впали на 10-те місце замість очікуваних медалей. Звичайно ж, для команди Лобановського було справою честі віддати «Спартаку» борги наступного сезону. Тим більше, що 1985-го саме київське «Динамо» та біло-червона дружина Бєскова стали основними конкурентами у боротьбі за чемпіонський титул. До 28 травня обидві команди у лідерах мають по 16 очок. Тільки у «Спартака» на гру більше – 11 проти 10 у киян. Так що республіканський стадіон був забитий вщерть 100 тисяч. І як же ревіли від захоплення трибуни, коли новачок київського «Динамо», новий кумир публіки Ігор Бєланов забивав свої шедеври воротареві збірної СРСР Рінату Дасаєву. Це потрібно було бачити. Вже на 12-й хвилині після стрімкої комбінації Блохін-Яремчук Бєланов увірвався до штрафного майданчика і, випереджаючи захисників, в один дотик ефектно вгатив м'яч під поперечину 1-0. А на 51-й Дем'яненко подає зі штрафного і Бєланов головою забиває 2000-й гол київського «Динамо» в чемпіонатах СРСР. І дуже символічно, що у ворота свого заклятого друга у лапках. Запитаєте, а що ж «Спартак»? Так у першому таймі огризався, а Геннадій Морозов, чиї ривки для динамівців до перерви виявилися несподіванкою, ледве не замкнув простріл Гаврилова. Але в другі 45 хвилин гра набула функції одностороннього руху до воріт «Спартака». Повна перевага киян, які своїми швидкостями буквально вимотали спартаківців. Кияни грали як ніколи, натхнені 100-тисячною підтримкою на республіканському, де вже кілька років не збиралося такої аудиторії. Заслужена перемога 2-0 вивела команду Лобановського у одноосібні лідери чемпіонату СРСР.
До осені у грі киян намітився спад, і дуже невчасно, треба сказати. Гаразд, у чемпіонаті втрату очок можна ще компенсувати, та й раніше набраного запасу вистачало для лідерства. А як же бути з кубковими поєдинками, особливо у турнірі, де одразу ж матч на вибування, як у Кубку СРСР? Дощового вечора 12 вересня 1985 року 41 тисяча глядачів у московських Лужниках побачили захоплюючий трилер, виданий двома лідерами радянського. Почали кияни потужно, притиснувши «Спартак» до воріт. Дем'яненко випалював свій лівий фланг і особистим прикладом уже на четвертій хвилині продемонстрував своїм партнерам, як потрібно реалізовувати забійні моменти, які Анатолій до цього створював для них своїми пасами. 1-0. Після цього динамівці перейшли на свою улюблену гру на контратаках. Якраз під час однієї з них Бессонов пробіг півполя, не зміг зробити точний пас, перехоплення. Володимир кинувся назад виправляти ситуацію і збиває у своєму штрафному майданчику Новікова. Черенков реалізує пенальті. 1-1, 34-та хвилина. Засмучений своїм косяком Бессонов тут же робить другу помилку і його слабким пасом назад воротареві люб'язно скористався все той же Федір Черенков. 2-1, 35-та хвилина. Ось так за одну хвилину все перевернулося з ніг на голову. Тут кияни прокинулися, пішли потужні атаки. Перед самою перервою суддя Хохряков призначив штрафний у бік воріт «Спартака». Дасаєв, незгодний з таким рішенням, кинувся на розбірки з арбітром, а Євтушенко, не чекаючи свистка, відразу відпасував на Блохіна. Пішов обвідний удар. Дасаєв кінчиками пальців воротарських рукавичок змінив напрямок польоту м'яча, який, цитую, стукнувся в штангу з внутрішнього її боку. На очах у заціпенілих гравців і глядачів, що затаїли подих, прокотився по лінії воріт і пішов на кутовий. Кінець цитати з репортажу Б. Поленова під назвою «Бешкетні повороти» в тижневику «Футбол-хокей» номер 37 за 1985 рік. На 57-й хвилині кияни досягли свого. Стрімка комбінація Дем'яненко-Заваров-Яковенко знову запалила на табло рівність 2-2. «Динамо» грало з почуттям власної переваги. У їхніх діях читалося, мовляв, все одно заб'ємо та виграємо. Закінчення основного часу пройшло у взаємних атаках, коли Михайлов і Дасаєв працювали у поті чола. В додаткові півгодини команди обмінялися голами. На 93-й хвилині Родіонов приймає грудьми простріл від Новікова і з напіврозвороту ефектно пробив з льоту 3-2. А вже на 97-й Біланов, який вийшов з початку додаткового часу, зрівняв рахунок. Він же під завісу ігрового часу не зміг пробити головою в упор Дасаєва. Рінат знову кінчиками пальців зачепив м'яч, і той від штанги повернувся до рук спартаківського голкіпера.
А потім Бєланов спритно обіграв Бориса Кузнєцова в спартаківському штрафному. Удару в ближній кут віддав перевагу пасу на свіжого Михайличенка, вийшов на 115-й хвилині, і момент був втрачений. Серія пенальті теж трилер, коли так само здавалося, що кияни виграють. Черенков і Бєланов забивають. З ударом Шавло впорався Михайлов. Михайличенко, Сочнов, Дем'яненко, Борис Кузнєцов точні. А от Паша Яковенко, чия атлетична фактура передбачала потужний удар, вирішив обдурити Дасаєва, і Рінат виходить переможцем. Те саме сталося і після точного удару Гаврилова з Яремчуком. Дасаєв взяв удар Івана і вивів «Спартак» до чвертьфіналу Кубка СРСР 4-3 по пенальті. До речі, гості мого каналу часто запитували про пенальті, які відбив Дасаєв. Ось два з них плюс до тих, що згадали раніше. До Луї Ван Галя зі Спарти Роттердам та Володимира Плоскіни з Одеського Чорноморця додалися Паша Яковенко з Іваном Яремчуком. Те, що кубкова перемога «Спартака» по пенальті над киянами в тому сезоні була здобута за збігом обставин, довели самі динамівці через місяць, 19 жовтня 1985 року на тих же дощових Лужниках, і глядачів було майже стільки ж – 42 тисячі. Цього разу Лобановський вирішив дати «Спартаку» шанс атакувати, але лише перші півгодини гри. Безрезультатні атаки вимотали підопічних Бєскова, а їхній лідер Черенков після жорстких стиків з Бессоновим розгубився. Згадуємо, після чиїх помилок забивав Федір киянам у кубковому протистоянні. Бессонов, до речі, попередження отримав через порушення на Черенкові. Ну а далі, як влучно висловився футбол-хокей номер 43 за 85 рік Сергій Шмітько, який явно не горів сантиментами до підопічних Лобановського, цитую, відчувши деяку втому атакуючих, гості спочатку їх відтіснили від своїх воріт, а незадовго до перерви зусиллями Бессонова, Дем'яненка, Яковенка, Яремчука, Заварова начебто вивісили в центральному колі запобіжну спартаківцям табличку «На чужу половину поля стороннім вхід заборонено». Кінець цитати. Ми всі знову побачили київське «Динамо» у своїй потужній красі. «Спартак» спіткала незавидна доля нідерландського «Утрехту», з яким кияни після гостьових 1-2 розправилися 2 жовтня у домашньому матчі відповіді Кубка Кубків 4-1.
причому пропустивши першими. Заваров в обох матчах іскрив на полі, а зі «Спартаком» так і зовсім видав найкращий свій матч сезону. Саша був скрізь, і обидва голи у ворота Дасаєва по перерві були забиті за його безпосередньої участі. 63-я хвилина, комбінація Бессонов, Заваров, Яремчук робить рахунок 0-1. 70-та, Заваров виводить на ударну позицію Євтушенка, Дасаєв відбиває удар, але Дем'яненко добиває м'яч у порожні ворота 0-2. Матч взагалі мав завершуватися розгромом, але киян, як і в попередньому Лужніковському кубковому матчі, підводила самовпевненість у своїй перевазі, що вилилося в тринькання гольових моментів. Щоправда, цього разу всі неприємності обмежилися голом у відповідь Родіонова перед самим фінальним свистком на 90-й хвилині. «Динамо Київ» перемагає 2-1 і відривається від команди Бєскова на 5 очок, 43 проти 38. Саме тоді, після перемоги над «Спартаком» у Москві, стало зрозуміло, що київське «Динамо» свого вже не прогавить і стане чемпіоном. Що й сталося за два тури до завершення радянської першості. Спартаківці третій сезон поспіль фінішували слідом за чемпіоном, за що отримали образливе прозвисько «Вічно другі». До речі, кияни якраз 1985-го обійшли «Спартак» по здобутим золотим медалям 11 проти 10 у червоно-білих. А мені тільки залишається назвати всіх, хто брав участь у трьох хітах сезону 1985. Почну з шановного і не всім у лапках українцями «Спартака». Рінат Дасаєв, Володимир Сочнов, Борис Кузнєцов, Альмір Каюмов, Сергій Новіков, Олександр Бубнов, Андрій Рудаков, Євген Кузнєцов, Геннадій Морозов, Юрій Гаврилов, Володимир Капустін, Федір Черенков, Сергій Родіонов, Євген Сидоров, Михайло Русяєв, Сергій Шавло, тренер Костянтин Іванович Бєсков. Динамо Київ: Михайло Михайлов, Володимир Бессонов, Сергій Балтача, Іван Яремчук, Анатолій Дем'яненко, Василь Рац, Олег Кузнєцов, Андрій Баль, Олександр Заваров, Олексій Михайличенко, Ігор Біланов, Василь Євсеєв, Олег Блохін, Павло Яковенко, Вадим Євтушенко, старший тренер Валерій Васильович Лобановський. Які імена у складах обох команд? Просто хітова пісня міжнародного рівня. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духу та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.